20 лютого – День Героїв Небесної Сотні, які у 2014-му поклали своє життя за майбутнє держави. Саме в ці дні, 10 років тому, під час Революції Гідності, протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану. Сьогодні представники влади і громадськості на чолі з міським головою Андрієм Маліцьким вшанували пам'ять тих громадян, завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави під час подій Революції Гідності.
Ці герої загинули, захищаючи свободу і незалежність України. І вже зараз, з плином 10 років, наші хлопці Збройних сил України, нащадки України захищають нашу державу від навали російської орди. Для того, щоб мати розвиток і майбутнє, ми повинні пам'ятати історію, розповідати своїм дітям, нащадкам, як вона дається, і допомагати і вміти боронити нашу незалежність. Тому ми зараз повинні пам'ятати історію і підтримувати Збройні Сили України. Кожний на своїй ділянці. Тож пам'ятаємо, підтримуємо, боронимо і маємо майбутнє для України.
Тих, хто ціною власного життя захищав ідеали демократії, відстоював права та свободи людини, європейське майбутнє України. Дякуємо кожному, пам'ятаємо кожного, молимося за кожного. Героями Небесної Сотні стали люди, різні за віком, статтю, з різних куточків України та з-за кордону. Євромайдан увійшов в історію України як символ і взірець жертовності, патріотизму та героїзму. Він укотре підтвердив те, що в найкритичніші та найважливіші періоди нашої історії знайдуться герої, ладні пожертвувати власним життям заради майбутнього України.